Біток знову пірнув униз, стрічка залилася панікою, а ти такий: ну все, я купив на хаях, час шукати роботу. Спокійно, це не кінець світу, це просто ринок робить те, що він вміє найкраще, тобто лякає тих, хто дивиться графік кожні тридцять секунд. Сьогоднішнє відео не про все пропало, а про все нормально, просто дихаємо. Ми згадаємо, де було дно в різних циклах, чому ринок зараз вже більш дорослий і шансів на легендарні мінус дев'яносто відсотків дедалі менше. І що з цим робити, щоб не перетворитися на мем «продав на дні, купив назад дорожче». Привіт, я Еля, і зараз ми розберемося, що сталося, де ми зараз і чому zoom-out іноді найкраща стратегія. Якщо хочеш переживати просадки з холодною головою, тисни лайк, підписуйся і вмикай дзвіночок. Окей, що ж сталося цього разу? В чому причина таких просадок і паніки? По-перше, макро. Коли на ринку з'являються страшні слова типу інфляція, ставки, рецесія, геополітика, risk off, великі гроші стають обережнішими. А ризиковані активи в такі моменти часто першою виходять з чату. Тобто ціна падає не тому, що біток зламався, а тому, що люди масово знижують ризик. По-друге, і це найцікавіше, ліквідації. Багато хто торгує з плечем і думає, та ну ще трошки і полетимо. Але коли ціна йде проти них, біржі автоматично закривають позиції, щоб люди не залетіли в мінус ще глибше. І це запускає ефект доміно. Ліквідації, ще сильніший продаж, ще більше ліквідацій. У підсумку виходить не плавне падіння, а спуск на гірці без ременя безпеки. І третє, дрібний, але важливий момент. Натовп реагує емоціями. Коли падає, хтось панікує, продає, пише «все, я йду», а хтось навпаки чекає ідеального дна, якого ніхто не бачить в реальному часі. Тому ці рухи виглядають різкими. Тепер згадаємо, де було дно в минулих циклах, щоб зрозуміти одну просту річ. У біткоїні історично корекції виглядають страшно, але це частина гри. Умовно, кожен цикл мав свій кінець серіалу. У дві тисячі одинадцятому році цифрове золото злітало приблизно до тридцяти одного долара, а потім падало десь до двох. Шалене падіння майже на дев'яносто чотири відсотки. У наступному циклі з тринадцятого по п'ятнадцятий рік пік був близько одна тисяча сто шістдесят три долара, а дно було на відмітці сто п'ятдесят два долара. Це було також сильне падіння аж на вісімдесят сім відсотків.
Потім легендарний хайп сімнадцятого-вісімнадцятого. Майже двадцять тисяч на вершині, а дно в районі трьох і двох тисячі. Це приблизно мінус вісімдесят чотири відсотки. І якщо ти тоді трейдив, ти або став філософом, або почав пити валер'янку. І вже ближче до нас це цикл двадцять перший двадцять другий рік. Пік приблизно шістдесят дев'ять тисяч, а дно близько п'ятнадцять і шість тисяч. Падіння теж серйозне, але вже менш апокаліптичне, приблизно мінус сімдесят сім відсотків. І тепер найважливіше. Глибина падінь у відсотках ставала менш дика впродовж років. Чому? Бо ринок поступово дорослішає. Більше ліквідності, більше великих грошей, більше інструментів. Але це не означає, що падінь більше не буде. Паніка зазвичай перебільшує, а історія показує, біток вміє переживати свої кінці світу і все одно вертатися. Чому ж нинішній мінус – це не кінець світу? По-перше, корекції – це нормальна механіка ринку, а не злам біткоїна. Особливо після періодів росту або коли ринок був перегрітий. По-друге, ринок реально стає дорослішим. Більше ліквідності означає менше шансів на провали в прірву, як у ранні цикли. Зараз у грі не тільки твіттер-ракети, а й великі гравці, фонди, довгі портфелі, інструменти хеджу. По-третє, у таких мінусах є дуже проста логіка. Паніка завжди голосніша за реальність. На падінні новинна стрічка кричить «все пропало», на рості «ми генії». А правда посередині. Якщо у тебе дедлайн не до вечора, то корекції – це не фінал, а перепочинок циклу. Колись біток падав на вісімдесят відсотків чи навіть дев'яносто відсотків так само легко, як мемкоін сьогодні пампиться від твіта. Чому? Бо ринок був маленький, тонкий і нервовий. Один великий продавець і ціна летить, бо під нею порожньо. А зараз ситуація інша. Ліквідності більше, гравців більше, інструментів теж більше. Дивись, що змінилося. По-перше, з'явилися великі гроші і довгі горизонти. Коли в ринку більше інституцій, фондів, великих портфелів, з'являється шар людей, які не панікують від кожної свічки. Це створює попит під падінням, який раніше просто не існував у таких обсягах. По-друге, І Ті Еф і простий вхід додають об'єму. Чим більше каналів, через які люди можуть купити експозицію на активи, тим ширша база покупців. Ширша база – це менше шансів, що один рух зламає все. По-третє, ринок став більш двостороннім. Є хедж і є арбітраж. Раніше в багатьох був режим або купив і молишся, або продав і плачеш. Зараз через деривативи й арбітраж ринок швидше порівнює перекоси. Коли десь перегнули, знаходяться ті, хто заходить проти натовпу. І врешті, глибина торгів і конкуренція бірж. Більше бірж, більше маркетмейкерів, більше пар, більше стейблів. Загалом Більше товщини в стакані. Так, flash down можливий, але мінус дев'яносто відсотків просто тому, що хтось продав, це вже значно складніше. Але важливий нюанс, щоб не здавалося, що все, волатильності більше нема. Корекції будуть, бо це біткоін. Просто частіше це виглядає як мінус двадцять відсотків або мінус тридцять п'ять відсотків, що, звісно, боляче, але живемо. Окей, тепер трішки приємного. Що про такі просадки кажуть люди, які бачили в крипті все і ще трохи. Почнемо з Майкла Сейлора. Він взагалі ставиться до волатильності як до фішки, а не як до катастрофи. У нього є фраза в стилі «Volatility is vitality». Мовляв, якщо актив живий і росте довгостроково, то його інколи буде хитати. І що цікаво, Сейлор неодноразово підкреслював, що зі зростанням участі великих грошей та інституцій ринок поступово дорослішає, а рухи стають менш дикими, ніж у ранні роки. Далі Артур Хейс. Це людина, яка вміє говорити підбадьорливо, але без рожевих окулярів. Його головна ідея зазвичай така: паніка на ринку – це момент, коли натовп віддає монети тим, хто мислить холодно. У своїх текстах він прямо просуває підхід «не драматизуй, думай циклами» і нагадує, що корекції в бичачому ринку трапляються регулярно, бо так працює ліквідність і плечі. І ще один голос, який новачки ретельно впізнають, це Сі Зі. Його меседж зазвичай простий. Якщо людина не витримує просадок і приймає рішення на емоціях, то вона сама себе вибиває з ринку. У нього багато тез у дусі «ринок винагороджує терплячих, а не панікерів». І це, чесно, максимально життєво саме в такі моменти. Проте варто пам'ятати, що навіть топи не обіцяють, що далі тільки вгору без відкатів. Усі як один погоджуються, що корекції нормальні, цикл – це не пряма лінія, а ринок з роками стає стабільнішим, бо ліквідності більше, учасників більше і мінус дев'яносто відсотків як колись дедалі складніше повторити на постійній основі. Поговоримо тепер про можливі цифри, але чесно, це не ми прогнозуємо, це що кажуть люди, яких цитує весь криптотвіттер і Уолл-стріт. Перше – це сценарій вниз, щоб не лякатися, а бути готовим. Артур Хейс допускав, що перед новим імпульсом ринок може зробити болючий шльопок і сходити в нижчі зони. Тобто те, що ми бачимо, мінуси бувають, але це не кінець бітка, це часто очищення від плечей. Сценарій вгору по великих прогнозах на дві тисячі двадцять шостий рік у публічному полі гуляє діапазон сто двадцять тисяч двісті тисяч доларів. І, наприклад, Том Лі з Fundstrat прямо називає сто п'ятдесят двісті тисяч як ціль. А Standard Chartered у своїх сценаріях дає більш банківську рамку. Вони озвучували орієнтири на кшталт сто тисяч доларів на кінець двадцять п'ятого році або сто п'ятдесят тисяч на дві тисячі двадцять шостий і навіть п'ятсот тисяч доларів на дві тисячі тридцятий, з поправкою, що ринок може тимчасово перегріватися або охолоджуватись. І так, Майкл Сейлор, як завжди, на максималках. Він повторював ідею, що в довгому горизонті біткоін може піти аж до мільйонів. Він називав тринадцять мільйонів доларів до дві тисячі сорок п'ятого року. Проте пам'ятаємо, це не про завтра зранку, це про його ультрабичачу картину світу. А що ж тоді робити нормальній людині, а не пророку з графіком? Для початку не треба вгадувати єдине ідеальне дно. Краще мати план. І тут якраз виручають поступові покупки і D C A, щоб не ловити ножі лобом. Ми це вже розклали в окремому відео. Якщо ти торгуєш на EXMO, то Take Profit та Stop Loss – це твої ремені безпеки. Вистав заздалегідь, і не треба приймати рішення в момент, коли руки тремтять від червоної свічки. Якщо ти не хочеш грати в нерви, EXMO Earn – це нормальна тиха гавань на частину портфеля. Поки ринок штормить, ти хоча б не сидиш з відчуттям, що все просто лежить без руху. І ще про банальне, але критичне. Це безпека. На просадках активізуються шахраї, тобто фейкові підтримки, повернемо втрати, зайди за лінком. Тому подвійна аутентифікація чи паски і уважність до входів – це буквально частина антикризової стратегії. Просадка – це неприємно, але в крипті це не кінець, а частина сюжету. І кожен цикл має свої гойдалки. Цього разу падіння підсилили макро-страшилки та ліквідації. Але головна різниця в тому, що ринок уже не той дикий захід, як колись. Більше ліквідності, більше інституцій, більше інструментів і менше шансів побачити ті самі легендарні мінуси на дев'яносто відсотків, які травмували минулі покоління трейдерів. Якщо тобі стало трохи легше, значить, ми все зробили правильно. Тисни лайк, підписуйся на канал і напиши в коментарях, де ти зараз по настрою. Ну все, побачимось в наступному відео. Па-па!